А чи знаєте ви, що родина бобових одна з найбільших в рослинному світі? Вона налічує близько 500 родів і майже 18 тисяч видів надзвичайно цінних харчових, кормових, лікарських і декоративних рослин. Ось лише деякі представники родів, найбільш розповсюджених в Україні. Вика або мишачий горошок волохатий, Астрагал солодколистий, В'язіль барвистий, Лядвенець рогатий. Дуже цінна лікарська медоносна і кормова рослина буркун білий. Про різні види конюшини я вам розповідала в одному з попередніх відео. Чина лісова. Цінна кормова рослина люцерна. Козлятник лікарський. Еспарцет. Популярна декоративна рослина чина широколиста або духмяний горошок. Чина бульбиста. Більш докладні відео про ці та інші види рослин дивіться на моєму YouTube каналі.